Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитеся, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Зараз також я вас прошу поставити вподобайку. Хто ще не підписався, підпис-, підпишіться, напишіть коментар в кінці відео, тим самим ви підтримаєте мій канал. Я вам буду за це вдячна. Сьогодні буде, у мене буде невеличкий обзор одного предмета. Ну, давайте розпочнемо відразу. Показую свою покупку. Ось така у мене була нещодавно покупка вінтажна. Це такий маленький молочник або вершкивник, або маленький глечик. Він дійсно маленький, розмір його, висота шість з половиною сантиметрів. Коли я його заказувала на о ел ікс, я щось подумала, що він величенький, не запитала його розміру продавця. А коли прийшла посилочка, то побачила, що він маленький, але тим не, тим не менше я не розчарувалася в ньому. Він мене дуже привабив. Чим саме він мене привабив? Тим, що ви вже самі бачите по формі цього вершківника, що він дуже старенький. Широка форма носика ось, вона притаманна саме для старенького посуду. І також подивіться, яка ручка. Вона вам щось нагадує. А я вам скажу, що вона нагадує. Таку ручку виробляли до чайничків форми Рафаель. Ось у мене є чайнички, я взяла один чайничок з моєї колекції. І давайте порівняємо. Вони абсолютно одинакові. І рельєф, і сама форма, вони зовсім одинакові. І тільки в чайничка ось тут такий виступ на ручці, щоб держа-, щоб тримати кришечку. Ну, а тут, звичайно, її немає. А тут такі є фігурні такі елементи.
Цей вершківник, ви бачите, що він без розпису квіточок, без деколі, без позолоти. Такий собі на вид, начебто такий не сильно привабливий. Сам фарфор не білосніжний. Але я тут придивилася, тут на ручці і на обідку була колись позолота. І зараз залишилися тільки такі невеличкі такі крапочки залишились від позолоти. Ось така, такий низ цікавий, така як підставочка. І що я хочу вам іще сказати? Ну, давайте подивимось зараз, звичайно, на клеймо. І клеймо це в нас товариство Кузнєцова. Саме це клеймо мене і привабило, підштовхнуло мене до того, щоб я його все-таки купила. Так що, самі розумієте, яка старенька і антикварна ця річ. Це вироб дореволюційного періоду. До речі, оцей чайничок, він також Кузнєцова. У мене від товариства Кузнєцова тільки два от таких предмета. Вони мені трапляються, якщо вони мені підходять, я їх і купляю. Більше у мене такого антикваріату немає. Так що, я думаю, ви мене зрозуміли, чому я його прикупила. Але я вам забула сказати, що тут є тріщинка. Мабуть, ви вже й замітили. Але для такого поважного віку, я думаю, це нічого страшного. Такі старовинні речі трапляються з дефектами, їм уже по сто років, то я думаю, що їх треба купляти. І якщо буде якась щербинка або тріщинка, звичайно, такими предметами не користуються. Цей предмет буде стояти в моїй колекції, і я вважаю, що це дуже вдале придбання. І так, що він поповнить мою колекцію.
Ось така була у мене покупочка. Дуже старенька і, на мій погляд, все-таки гарненька. Так що пишіть коментарі, що ви скажете з приводу моєї цієї покупки. Буду дуже вдячна і дуже мені приємно читати ваші коментарі. А на сьогодні все. До нових зустрічей, всього вам найкращого, мирного неба нам всім над головою. І пока-пока!